Був холодний осінній день, коли вітер гнав пожовкле листя між сірими надгробками. Олена стояла перед могилою Андрія, тримаючи в руках букет хризантем, його улюблених квітів. Її пальці тремтіли, коли вона поклала квіти на холодний камінь, а очі наповнилися слізьми, які вона намагалася стримати. Сьогодні йому мало б виповнитися 35. Вона не була тут рік, але цього разу щось тягнуло її сюди, ніби тихий шепіт у серці. Раптом за її спиною почулися кроки. Олена обернулася і завмерла. Перед нею стояв Максим, той самий Максим, якого вона не бачила 5 років. Його обличчя змінилося. З'явилися зморшки біля очей, а в погляді читалася втома, якої раніше не було. У руках він тримав пляшку коньяку і два маленькі стаканчики, їхня стара традиція з Андрієм. «Ти…» – видихнула Олена, її голос тремтів від несподіванки. «Я не знав, що ти будеш тут», – відповів Максим тихо, опустивши очі до землі. Але чомусь не здивований. Вони стояли мовчки, дивлячись один на одного через прірву часу й болю. Могила Андрія, вкрита свіжим листям, ніби спостерігала за ними, а вітер шепотів щось незрозуміле. Олена відвела погляд до надгробка, де було викарбувано «Андрій Коваленко, 1989-2020». «Він би сміявся з нас, знаєш?» – сказала вона нарешті, намагаючись усміхнутися. «Сказав би, що ми дурні, раз досі не поговорили». Максим кивнув, його губи скривилися в гіркій посмішці. Він завжди казав, що ми створені одне для одного, а ми... Він замовк, ніби слова застрягли в горлі. Олена ковтнула клубок, що підступив до горла. «А ми все зіпсували», – закінчила вона за нього. Вони сіли на лавку неподалік могили. Максим відкрив пляшку і налив коньяк у стаканчики. Один він поставив на землю перед надгробком для Андрія. Інші два тримав у руках. Шановні глядачі, просимо вас підписатися, поставити вподобайку і написати коментар. Це дуже допомагає нам розвивати канал. Дякуємо за підтримку. «За нього», – сказав він, простягаючи їй стакан. «За нього», – повторила Олена, і їхні пальці ледь торкнулися, коли вона брала напій. Цей дотик обпік її, ніби повернувши в той час, коли його руки були для неї домом.
Вони випили мовчки, і тиша стала нестерпною. Олена першою порушила її. «Чому ти прийшов саме сьогодні?» – запитала вона, дивлячись на нього. Максим зітхнув, провівши рукою по волоссю. «Не знаю. Прокинувся зранку і щось ніби штовхнуло мене сюди. Я не планував. А ти?» «Те саме», – прошепотіла вона. «Мені наснився Андрій учора. Він усміхався і казав: «Не бійся». Я не зрозуміла, що він мав на увазі, але коли прокинулася, знала, що мушу прийти. Максим підняв на неї очі, і в його погляді промайнуло щось схоже на надію. «Ти думаєш, це він?» – запитав він обережно. Олена знизала плечима, але її голос затремтів. «А що ще? Ми не бачилися 5 років, Максиме. І раптом тут, в один день, в одну годину». Він кивнув, дивлячись на могилу. Він завжди був таким. Любив нас рятувати від самих себе. Олена всміхнулася крізь сльози. «Пам'ятаєш, як він нас познайомив? На тій вечірці в нього вдома. Ти пролив вино на мою сукню, а він реготав і казав, що це доля». Максим засміявся. Тихо, але щиро. «Так. А потім він змусив мене відвести тебе додому, бо ти відмовилася сидіти в мокрому. Я ще подумав, що ти страшенно вперта». «А я подумала, що ти незграба», – відповіла вона, і на мить між ними ніби спалахнуло тепло минулих днів. Але потім тиша повернулася важка й наповнена спогадами. Олена опустила очі до землі. «Чому ми тоді розійшлися, Максиме?» – запитала вона тихо. «Я досі не розумію». Він довго мовчав, ніби зважуючи кожне слово. «Я думав, що ти мене зрадила», – сказав він нарешті. «Той дзвінок. Я почув, як ти з кимось розмовляла, сміялася, і вирішив, що ти з іншим». Олена різко підняла голову, її очі спалахнули. «Що? Ти серйозно? То був Андрій. Ми планували твій день народження, дурню. Я хотіла зробити сюрприз». Максим завмер, його обличчя поблідло. «Андрій?» – перепитав він, ніби не вірячи своїм вухам. «Так, Андрій», – її голос зірвався. «Ти не спитав, не поговорив зі мною. Просто зібрав речі і пішов. А я чекала, що ти повернешся. Думала, ти одумаєшся, але ти зник».
Він закрив обличчя руками, його плечі затремтіли. Боже, Олено, я був ідіотом. Я боявся спитати, боявся почути правду. Думав, що втрачу тебе, якщо дізнаюся щось гірше. А в підсумку втратив усе. Вона дивилася на нього, і сльози текли по її щоках. А я чекала місяцями. Дзвонила тобі, писала. Ти не відповів жодного разу. Я не міг, прошепотів він. Мені було соромно. Думав, що ти щаслива без мене, що я тобі не потрібен. Олена схлипнула, відвернувшись. А я не була щаслива. Я любила тебе, Максиме. І коли ти пішов, щось у мені зламалося. Андрій намагався мене витягнути з того стану, але потім його не стало. Вони замовкли, згадуючи той страшний день, коли Андрій загинув. Аварія на трасі, дощ, слизька дорога. Він їхав до Олени, щоб підтримати її, бо знав, що вона досі не оговталася після розриву. Він завжди був тим, хто тримав їх разом. «Це моя провина», – сказала Олена тихо. «Якби я не плакала йому в слухавку, він би не сів за кермо в той дощ». Максим різко повернувся до неї. «Ні, Олено, не смій так говорити. Це не твоя провина. Він любив нас обох. Він би зробив це знову, якби знав, що тобі погано». Вона закрила обличчя руками, її тіло здригалося від ридань. «Але я втратила вас обох. Спочатку тебе, потім його. Я не знаю, як жити з цим». Максим обережно торкнувся її плеча. «Ти не втратила мене», – сказав він тихо. «Я тут. Пізно, дурно, але я тут». Олена підняла на нього заплакані очі. «А що це змінює? 5 років, Максиме. Ти жив своїм життям, я своїм. Ми чужі». «Ми не чужі», – заперечив він, його голос став твердим. «Я досі пам'ятаю, як ти смієшся, як ти ненавидиш холодний чай, як ти співаєш під душем, думаючи, що ніхто не чує. Ти не чужа мені, Олено». Вона всміхнулася крізь сльози. «А я пам'ятаю, як ти завжди залишав крихти в ліжку, як бурчав, коли я забирала ковдру, як обіцяв, що ми будемо разом завжди». «Я не зміг виконати цю обіцянку», – сказав він, опустивши голову. «Але я досі хочу цього. Якщо ти даси мені шанс». Олена довго дивилася на нього, ніби шукаючи в його очах відповідь. «А якщо ми знову все зіпсуємо?» – запитала вона. «Тоді ми будемо знати, що принаймні спробували», – відповів він.
Але я не хочу більше тікати. Не від тебе». Вона простягнула руку і торкнулася його долоні. Її пальці тремтіли, але тепло його шкіри повернуло їй відчуття дому. «Я скучила», – прошепотіла вона. «Я теж», – відповів він, стискаючи її руку. Вони сиділи так довго, тримаючись одне за одного, а вітер гнав листя над могилою Андрія. І в цій тиші, серед смутку й спогадів, з'явилося щось нове, крихка надія. Може, це дійсно був Андрій, який навіть після смерті не втратив віри в них. Може, це був його подарунок, шанс усе виправити. Шановні глядачі, просимо вас підписатися, поставити вподобайку і написати коментар. Це дуже допомагає нам розвивати канал. Дякуємо за підтримку.